Зображення оточують нас повсюди. У рекламі, наприклад, вони практично незамінні. А щоб розмістити зображення в рекламному оголошенні, спершу його потрібно опрацювати в графічному редакторі. Детальніше про графічні редактори дивися далі у відео. Щоб переглядати зображення, збережені на комп'ютері чи смартфоні, існують спеціальні програми. Детальніше про них ми розповідали в іншому відео, переглянь його, якщо потрібно. У програмах для перегляду можна також виконувати базове редагування. Однак для більш складної роботи із зображеннями потрібно використовувати графічний редактор. Це комп'ютерна програма для створення та редагування зображень. В іншому нашому відео ми розглядали, що існують різні види комп'ютерної графіки. І так само є різні редактори, у яких їх можна створювати та редагувати. Наприклад, для растрової графіки використовують растрові графічні редактори. До них належать Paint – вбудований редактор в операційній системі Windows, GIMP – доступний з безплатною ліцензією, Krita – також із безплатною ліцензією, Adobe Photoshop із комерційною ліцензією – популярний графічний редактор для професійного використання у сфері дизайну. Ці графічні редактори мають свої набори інструментів, які можуть відрізнятися. Однак у всіх них є схожі можливості. Загалом за допомогою растрового графічного редактора можна створювати зображення, редагувати зображення, додавати текстові елементи, застосовувати фільтри та ефекти. А за мить ми детальніше розглянемо інструменти поширеного растрового графічного редактора Paint. Нумо опрацьовувати зображення в програмі Paint. Для цього натискаємо Файл «Відкрити», вибираємо потрібне зображення. Розгляньмо інтерфейс програми Paint. Посередині бачимо відкрите зображення на робочому полі, яке також називають робочою областю. Для роботи із цим зображенням у меню є вкладки «Основне» і «Вигляд».
Наприклад, у вкладці «Основне» є такі групи інструментів: буфер обміну, щоб скопіювати, вирізати і вставити елемент чи зображення. За допомогою групи інструментів «Зображення» можна виділити певний фрагмент, змінити розмір зображення, повернути. У групі «Знаряддя» є такі інструменти: олівець, заливка, текст, гумка, піпетка для вибору кольору із зображення, екранна лупа. Також на панелі є різні типи пензлів. Група з фігурами, які можна додати на зображення. І можливість змінити розмір, тобто товщину лінії. У групі інструментів «Кольори» можна вибрати потрібний колір, редагувати палітру кольорів. Перейдімо до вкладки «Вигляд». Тут можна відобразити лінійки, лінії сітки і рядок стану внизу. У цьому рядку є інформація про поточне розташування курсора, розмір зображення, розмір файлу, а також можливість змінити масштаб зображення за допомогою кнопок «Збільшити» і «Зменшити». Останню дію можна ще виконати за допомогою повзунка. Зверни увагу, зміна масштабу зображення не є зміною його розміру. Уявімо, що тобі потрібно зменшити розмір зображення для аватарки в соціальній мережі. Для цього можна у вкладці «Основне» вибрати «Змінити розмір», ввести нові параметри зображення у пікселях або відсотках і натиснути ОК. В операційній системі Windows є також можливість працювати з растровою графікою в іншій програмі Paint три D. Розгляньмо ж її. Зверху бачимо панель із такими інструментами: виділити фрагмент на зображенні, обітнути, чарівне виділення, щоб перемістити певний об'єкт зображення на інше місце, пензлі зі зміною товщини, прозорості та кольору, двовимірні фігури, тобто пласкі, тривимірні фігури, тобто об'ємні, тому що в цьому графічному редакторі є доповнення для роботи з тривимірною графікою, наклейки, які можна додавати на зображення, текст і його налаштування, ефекти і фільтри, налаштування полотна. Також можна натиснути на кнопку «Скасувати», щоб видалити попередню дію, і переглянути внесені під час редагування зміни, збережені в журналі.
Тримай невеличке завдання. Розглянь наведене на екрані зображення. Припустімо, ось цю планету ліворуч нам потрібно перемістити у лівий верхній кут. Подумай, за допомогою яких інструментів це можна зробити. Перемістити планету допоможе насамперед інструмент «Чарівне виділення». Натискаємо на нього і перетягуємо маркери так, щоб на фрагменті залишилася тільки вибрана планета. Праворуч натискаємо на кнопку «Далі» і переконуємося, що виділено тільки планету. Натискаємо на кнопку «Готово», наводимо курсор на планету та перетягуємо у лівий верхній кут. Ось і все. Нічого складного, чи не так? Спробуй ти погратися із зображеннями та перемістити на них різні об'єкти. І обов'язково напиши в коментарях, що в тебе вийшло. Запам'ятай, графічний редактор – це комп'ютерна програма для створення та редагування зображень. Приклади растрових графічних редакторів – Paint, GIMP, Krita, Adobe Photoshop. За допомогою растрового графічного редактора можна створювати зображення, редагувати зображення, додавати текстові елементи, застосовувати фільтри та ефекти. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!